Любі сестри, брати, дорогі друзі, гості, хто в цей ранок завітав додому молитви, ми щиро вітаємо вас. Христос народився. Ми дякуємо Тобі, наш добрий Бог, за цей привілей, за це право недільного дня, маючи спокій в цій частині України, звернутися до Тебе в молитві. Ми славимо Тебе, ми хочемо поклонитися Тобі спільно. Ми знаємо, що ніколи раніше цього дня в історії планети, в історії Всесвіту не було. Ти творець всього, видимого і невидимого, і цей день створив Ти. І в цей день ми спільно, як одна родина, хочемо поклонитися Тобі, низько схилити свою голову, своє єство, усвідомлюючи, що ми залежні від Тебе у всьому. Тобою живемо, Тобою рухаємося і Тобою існуємо. Ти дозволяєш нам дихати, Ти дозволяєш працювати, Ти дозволяєш чути, бачити, ходити. Господи, все це милість Твоя. І якщо є щось добре в нашому житті, то це Ти, Господи, бо ми по своїй природі злі люди, але дякуємо Тобі, що через Ісуса Христа, через подвиг Твій Голгофський, через Твою дорогоцінну святу кров ми стали сьогодні іншими, насліддя Твоє, діти Твої. Господи, ми дякуємо Тобі, що заслуги нашої в цьому абсолютно ніякої. Все Ти, Ти першопричина всього, Ти перший і останній, Ти Альфа і Омега, Ти Цар царів, Ти Владика владик. І ми хочемо в ім'я Ісуса віддати Тобі шану і в цей ранок. Господи, наших друзів, гостей, які сьогодні разом з нами, Твоїм Божим святим благословінням, благослови і використай як знаряддя. Ми хочемо стати кращими. Якщо дозволиш нам, і зібрання завершиться, і ми підемо до своїх домівок, роздумуючи про те, що чули. Поклади на наше серце виконувати те, що ми чуємо. Господи, молимось за нашу земну вітчизну. Просимо Тебе, благаємо. Знаємо, що смерть, вона ходить поруч, і ось там, особливо в східній частині України. Але благаємо Твоє святе ім'я, якщо можливо. Ти чуєш наші молитви, віримо і не маємо сумніву. Ти чуєш нас, Господи, але якщо можливо, зупини це кровопролиття, цю братовбивчу війну, ради Христа Ісуса. Якщо в Твоїй волі продовжити мир на землі, особливо на нашій землі, то Ти поблагослови. Але все говорить про те, що Твій прихід дуже близько, і це зібрання ще один раз переглянути своє життя і приготуватися. Прийми щиру подяку, наш дорогоцінний, вічний, люблячий Бог, за все, що Ти нам даєш. Молимося, дякуємо і просимо це в ім'я Ісуса Христа, Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Будь ласка, наші друзі, брати і сестри привітають церкву.
Ніч свята, так зорі ясно сяють, то ніч є славних великих подій. Довго цей світ в серцях плекав надію, якби прийшов ласки час вже скоріш. Радійте всі, чудова я новина, в цю ніч для нас родився Ісус Господь. Прийшов з небес Спаситель Месія, наш Бог і Цар, Владика і Творець, нехай хвала йому лється з сердець.
Сповнився час, збулось пророче слово, над Вифлеємом засяяла зоря. Зі сходу мудрецями казала, що йшли з дарами вітати царя. Слава, слава Богові на небі, а радість, щастя людям на землі.
Прийшов з небес Спаситель Месія, наш Бог і Цар, Владика і Творець,